Не в матеріалі, розумієте, а в людях. У нас дуже гостра потреба в людях.
У приміщенні Свято-Миколаївської церкви, що у Полтаві, зо півдесятка волонтерів нарізають тканину. Її вони готують для плетіння маскувальних сіток для військових.
Посильну роботу ми робимо, тому що нашим хлопцям там важко. І їм треба допомога. І надійний тил для них це дуже, дуже добре, дуже їх підтримує, ми це знаємо, вони нам дуже дякують. Приїжджають сюди, значить, хлопці забирають сітки, значить, прямо з фронту.
Волонтерка Олександра Іваніщенко плете сітки тут із 2014 року.
В коридорі стояла одна рама, і ми робили сітки для розвідників. Тоді не було такої великої потреби в кількості цих сіток, і я справлялася практично сама.
Нині, аби виготовляти маскувальні сітки, впродовж дня у храм приходить близько 30 волонтерів, каже Олена Іллічова. За день вони сплітають їх по кілька десятків метрів.
Це сітка стандартної ширини, тут 2 метри, довжиною 6 метрів. Потім вона буде зв'язуватися ще з кількома. Раніше, коли було у нас багато харків'ян, ми могли виплести, особливо там у вихідні, у неділю чи у суботу, більш там бувало і по 40 квадратів. Ну, зараз у середньому десь 22-24. Не вистачає людей.
5 разів на тиждень впродовж майже 2 років приходить до церкви плести маскувальні сітки Ніна Штенько. На початку повномасштабної війни охочих допомагати було більше, згадує жінка.
От ми зараз стоїмо з Оленою двоє з боку сітки, а тоді могли стояти і 8 людей, і шестеро, дуже багато було. Але у нас замовлення все є і є, сітки потрібні військовим. А людей, які можуть приходити плести, все менше і менше. А вони потрібні. Тут можна плести десь до 7 вечора, до 7:30.
Люди приходять ті самі, після роботи, нових людей практично не буває. А якщо навіть і хтось починає ходити, то вони один-два рази і все.
Як розповіла волонтерка Олександра Іваніщенко, окрім маскувальних костюмів та сіток, волонтери Свято-Миколаївської церковної громади в'яжуть шкарпетки, шиють спідню білизну, подушки та збирають різну допомогу для військових. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.